Що стосується Немишлянського району, то е, зруйнований е, е, палац спорту. Е, що стосується Салтівського району, е, влучення було декількох ракет е, в декількох метрах від входу в гіпермаркет «Таргет». І в Київському районі е, було влучення ракети в район житлової забудови. Ну, тактика, яка була, така і залишається. Це вона в першу чергу спрямована на залякування цивільного населення. І ви можете бачити, що в останній час, от в останній, скажімо, тиждень, вони масово обстрілюють саме центральну частину міста, внаслідок чого, на жаль, страждають цивільні люди. Що стосується палацу спорту, то пошуково-рятувальні роботи ще тривають. Є інформація, що під завалом можуть знаходитися ще люди. За даними зовнішнього контролю систем П П О, була зафіксована швидкість більшості цих ракет, вона склала близько шести тисяч кілометрів на годину, що відповідає саме типу «Іскандера».